Особливості психіки людини та складні обставини, в які вона потрапила – дві основні причини, через які впадають у депресію та задумуються про вкорочення віку. На Полтавщині цьогоріч сталося понад 230 самогубств, 80% скоїли чоловіки. Така ж і світова статистика щодо статі, каже психіатр Віталій Закладний.
Як ми виховуємо хлопчиків? Хлопчики не плачуть, хлопчики ніколи не признаються, що їм важко. Хлопчик повинен сам справитися зі своїми проблемами. І от чоловіки вигорають, вигорають, вигорають з середини.
Лише приблизно п'ята частина самогубців страждають на психічні захворювання, решта позбавляє себе життя під впливом психологічних проблем. Розпізнати стан людини, яка має суїцидальний настрій, можна. Під впливом складних життєвих обставин вони впадають у депресію, замикаються в собі та відсторонюються. Думки про самогубство можуть виникати і через тривалий стрес, і через тимчасову кризу.
Саме головне, коли людина починає відділятися від звичного спілкування з рідними і близькими, людина цим якби дає такий сигнал. От практично всі самогубці, які от не миттєво це вчиняють, вони дають певні знаки, якби чекаючи на допомогу.
Увага близьких та спілкування з психологом можуть запобігти нещастю. Якщо ж депресія перейшла у більш складну форму, то потрібна допомога медиків. Але сама людина рідко визнає, що їй необхідне лікування.
Що стосується лікарської безпосередньої медичної допомоги на нашому рівні, то це лікування у відділенні за допомогою декількох аспектів втручання. Це психофармакологічного, і препарат залежить від особливостей психопатологічної структури та особливостей перебігу захворювання, а також психотерапевтичне втручання.
Щодо віку, то на Полтавщині серед тих, хто скоїв самогубство, переважно пенсіонери.
Із них левова частка є людей, які хворіли або онкохворобами, або різними хворобами, такими як діабет і іншими серцево-судинними захворюваннями. Люди залишені наодинці сам на сам із своїми болячками.
Підлітки у зоні ризику через вікову вразливість. Також негативно впливає виховання, коли батьки переймаються здебільшого матеріальним забезпеченням дітей, а від будь-яких проблем огороджують.
Відбувається таке легке здобування будь-яких матеріальних цінностей. Людина не має досвіду, не відкладає досвіду долання проблем, труднощів. І таким чином в будь-якій кризовій ситуації вона якби виявляється у розбитого корита.
Нагадаємо, за роки незалежності України найбільше самогубств фіксували у середині 90-х років та у 2000-му. Ірина Соляник, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.